Доброго дня, друзі! Давно вам не показував наш асортимент на квітучі. Давайте подивимося, що в нас обновилося і що ви хочете. Ви ж знаєте, да, що в нас диски є на будь-які автомобілі. Як на Mitsubishi. Це у нас Mitsubishi Pajero 20 діаметр, це у нас Volvo 18 діаметр, це в нас Porsche 19 діаметр, це в нас BMW J серії GT 512 19. І ціна, до речі, дуже хороша, 600 доларів. BMW J 3 серії. Теж диски як нові, ціна 300 доларів з датчиками тиску. Все як має бути. Форди 17 новий стан. Audi 20 Q7, Q7, їх, до речі, можна пофарбувати ось таким чином. Чорну основу з проточкою зробити. Ось тут буде чорна основа з проточкою, буде дуже-дуже гарно виглядати. Нова А6 20, Volkswagen 17, 16 Шкоди є, Opel 16 чорні, Audi Q5 RS 20 діаметр, RS 6 20 діаметр. Борбети дуже круті, там, до речі, в них вильот 25. Дуже круті. На Mercedes є, на BMW 520 19, на Audi TT з проточкою, бачите, як гарно. Це ми фарбуємо. Свій фарбувальний цех, все чітко. На Тесли. На Тесли в нас теж є багато варіантів. І там на Тесли 20, 21, різноширокі, одноширокі, на e-трони є. 20 на e-tron, 19 на e-tron, на BMW, на джипи. Розболтовочка 5127. Подивіться, які шикарні диски. На J30 кузов BMW-шки є, на Audi. У пиляки трошки треба протерти, вибачаюся. 24 на Range Rover є. На X3 новий є. Краса. Нові диски є будь-яких малюнків, розмірів ББС є. 4 на 115, 16, 514 3, 18, 19. На резині є, Porsche на резині 911, мішелінчики. BMW електрички є, Nissan є.
Mitsubishi Toyota Prado є на зимній резині. 5130 16 на металевих дисках є. Тауреги є на резині 19 діаметр. Шкода 17 Кадіяки є на зимній гумі. Опеля 408, Peugeot Citroën. Дуже круті. Volkswagen T-Roc є. Audi Q7 19, 5114 3 Hyundaiчики з зимньою гумою Continental є. 5112 18 є. Volkswagen T-Roc, Toyota є. 23 диски на Audi Q8 з зимньою гумою Hankook, Ford Edge 18, Chevrolet Cruze 5105 16 з новою резиною Premiori, Tesla, Tesla S з літньою гумою, Шкода Вереска, Кадіак з літньою гумою, є також до них зимня гума, Тігуани з літньою гумою, Mitsubishi Pajero та Toyota з зимньою гарною гумою. Багато-багато чого в нас є на складі. Резина також як нова є, так і БУ. Будь ласка, звертайтесь, Goauto закриває всі питання по колесам під ключ. Гарного дня!